Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність і чутливість такої радіостанції, як YAESU F T один D. YAESU F T один D – аналогово-цифрова станція. Вона вже досить така старенька, можна сказати, давно вже знята з виробництва. Але непогана вона по якості. Тут є єзовська цифра C чотири F M і аналог звичайний. <clears throat> Частоти передачі тут трошечки врізані сто сорок чотири сто сорок шість і чотириста тридцять чотириста сорок. Це японські частоти на передачу. На прийом вона широка, там від, від п'ятсот кілогерц, якщо я не помиляюсь, і до одного гігагерца. Так само заміряємо всюди чутливість на тих діапазонах. Цікаво, чи вона щось буде чути. Ну, я думаю, там якісь е, радіо <clears throat> на довгих хвилях, на середніх вона буде чути. От, але цікаво, як, яким чином, яка буде чутливість, яка буде потужність. Тут є чотири рівня потужності: Low один, Low два, Low три і High. Це все провіримо. Провіряти будемо з прибором Nissei R S п'ятдесят і еквівалентом нагрузки п'ятдесятиомним на двадцять п'ять ват. Що ж, давайте приступимо. Заміряємо в різних режимах, для того, щоб ми розуміли, яка потужність. Так, батарея повністю у нас заряджена. Вмикаємо. Що ж, почнемо давайте з двієчного діапазону. Ага, тут ще що з таких нюансів. Тут, тут у нас виходить е, два незалежних приймача-передавача. Ну, потужність будемо вимірювати на одному з них. А вже чутливість, я думаю, що можливо на двох. Будемо вводити частоту однакову. Хоча ми однаково всюди не введемо, тільки на радіолюбительських, е, та якби частотах. Тому що верхній у нас передавач, приймач є ширший по прийому, нижній вужчий. Ну, давайте будемо перевіряти верхній. Так як він рахується, я так поняв, самий головний. Що ж, дивимося, потужність у нас максимальна зараз виставлена сто сорок п'ять п'ятсот. Ну, майже чотири вата. Майже чотири вата. Ну, давайте будемо дивитись. Потужність будемо міняти. Давайте Low три. Low три. один і дев'ять десятих вата.
один і дев'ять. Так, далі міняємо, давайте. Low два. Підтверджуємо кнопочкою P T T, нагадаю. Так, Low два, сто сорок п'ять п'ятсот, пів вата. Ну, бачите, це така досить непогана функція, що є в нас е, таке плавне регулювання потужності. Потужність міняємо, наприклад, кнопочка F і одиничка. У нас тут Power. Далі валкодером <clears throat> змінюємо. Так, Low один, сто сорок п'ять п'ятсот. Все, мій прибор уже тут не реагує. Як бачимо, прибор уже тут не реагує. Ну, давайте. Так, що в нас там ще? Ще є один рівень потужності, я так поняв, так? Ні, все, вже нема. На Low один в мене вже прибор не показує, на жаль. Давайте перейдемо на чотириста тридцять два, нехай буде. чотириста тридцять два просто. Так, у нас тут якийсь іде прийом. Треба зміститися. чотириста тридцять два, нехай буде чотириста. Так, чотириста тридцять два, чотириста. Максимальна потужність. Тут бачимо потужність більша, чотири і чотири десятих вата. чотири і чотири. Ну, тепер буде Low три. Low три, чотириста тридцять два, чотириста два, сорок п'ять, два сорок чотири вата. Low два. Low два у нас нуль шістдесят три, ну шістсот тридцять міліват. І давайте подивимося. Low один, сама мінімальна. Ну, на Low один бачимо, там вже взагалі нічого мене не показує. Видно, дуже маленька потужність, і тому, типу, показувати мене вроді би менше двохсот міліват, воно вже той прибор не показує, якщо я не помиляюсь. Напевно, там десь сто міліват може, десь в тому районі. Ну що ж, в принципі, показ-, по, по, по показникам досить непогано. Перейдемо зараз до замір чутливості, а там далі зробимо певні висновки по радіостанції. Що ж, тепер давайте заміряємо зараз її чутливість. Yaesu виробник досить і досить непоганий. Увімкнемо, будемо перевіряти, коротше, получається, верхній у нас е, передавач-приймач ширший. Е, ті частоти, які, коротше, він буде захватувати, будемо вимірювати на ньому. А якщо якісь будуть радіолюбительські, то будемо виміряти на двох. Подивимося, який може буде відрізнятися чутливість.
Десь може більше, десь може менше. Ну, давайте. Так як нас приймає від нуль цілих п'ять десятих мегагерца наш, наш прибор, генератор, будемо пробувати на якихось радіолюбительських. Наприклад, ну давайте почнемо з вісімдесятки. Наприклад, три шістсот, ну нехай буде шістсот п'ятдесят. три шістсот п'ятдесят. Але тут, в принципі, модуляція, бачимо, у нас за замовчуванням стоїть амплітудна. Більше модуляцій тут ніяких нема. А М, Еф Ем і цифра. Тобто, якось так. Давайте подивимося. нуль, нуль, нуль. Забагато нулів поставив. нуль, нуль, три, шістсот п'ятдесят. Блін, знов забагато. нуль, нуль, три, шістсот п'ятдесят. Так. Ну, дивіться, досить, досить і непогано, я вам скажу. сто дев'ятнадцять ді бі ем. В нас вже відкрився шумодав. Я би сказав, досить непогано. Ну, але ми чути, наприклад, тій самій ел ес бі модуляції не будемо. Тільки амплітудна. Ну, тобто, якось так. Ну, давайте подивимося, наприклад, на сороківці. нуль нуль сім, наприклад, сто. сім сто, амплітудна модуляція, сквелч виставлений на одиничку. Давайте подивимося. Так, нуль нуль сім сім сто. Непогано. Що я вам можу сказати? Досить і досить непогано. сто двадцять три ді бі ем. Вона вже нас щось тут чує. Класно, класно. Давайте подивимося двадцяточку. нуль чотирнадцять, наприклад. Нехай буде сто. чотирнадцять сто. нуль чотирнадцять сто. І давайте вимірювати. сто двадцять чотири ді бі ем. Що я вам скажу? Просто чудово. Так, ну давайте ще сібішку тоді. В сібішці там можна, в принципі, <clears throat> нуль двадцять сім сто тридцять п'ять.
Давайте і тут виставимо так. сто двадцять шість, ну сто двадцять п'ять вже чітко відкривається. Ну, що я можу сказати, просто чудово. Чудові показники. Ну, можливо, ще буде комусь цікаво. нуль п'ятдесят. п'ятдесят мегагерц. Ну, вона у нас п'ятдесят не передає, на жаль, на жаль. Ну, але послухати. Зараз, секундочку, виставимо на максимум. Так, давайте виставляємо нуль п'ятдесят. сто двадцять три децибела. Чудові показники. І нема навіть чого сказати, я вам скажу так, чесно. Що ж, давайте тепер поставимо, напевно, що у нас там іде далі? Давайте авіадіапазон сто двадцять мегагерц. Чуть було не забув про нього. сто двадцять два децибела. Шумодав відкривається. Давайте тепер сто сорок п'ять п'ятсот. На двох приймачах у нас виставлено сто сорок п'ять п'ятсот. Подивимося, який зараз з них скоріше спрацює. Виставляємо і тут сто сорок п'ять п'ятсот. І поїхали дивитися. Бачимо, нижній відкрився скоріше. Ось, бачимо, сигналізує у нас. А приймач теж, в принципі. От уже маємо на сто двадцять шість нижній приймач уже відкрився. Верхній ще так мигає. Ну, сто двадцять п'ять децибел, два приймача відкритих. Приблизно плюс-мінус однаково. Приблизно плюс-мінус однаково. Давайте двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот п'ятдесят. Так званий сатком.
Так, будемо дивитися. Ну, тут вона, бачимо, глухенька. Ну, так, шумодав і не відкрився. Тобто садком вона у нас приймати не буде. Звичайно, можна переробити, я думаю, певним чином. <clears throat> Так, дивимося далі. Ну, давайте ще для чистоти експерименту провіримо триста п'ятдесят. Тут вона теж може слухати. триста п'ятдесят. Тут чудова чутливість. сто двадцять сім децибел. Шумодав відкритий. Так, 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 добренько. Дивимося чотириста тридцять два п'ятсот. чотириста тридцять два п'ятсот. Давайте і тут виставимо теж чотириста тридцять два п'ятсот. І будемо зараз дивитися, <clears throat> який з приймачів відкриється скоріше. Так, бачимо, на сто двадцять дев'ять децибел почав прориватися сигнал. На двох приймачах, причому. Верхній трошки краще. Ну от на сто двадцять сім децибел два приймача повністю відкритих. Так, давайте подивимося ще далі. Ну, давайте на п'ятсот. Нехай буде, вже поміряємо. Поміряємо чутливість. А, тут вже у нас не міряє. Ну так, тут ми не заміряємо. Я забув, що в мене прибор все-таки до чотириста сімдесят мегагерц тільки міряє. Ну, в загальному тут можна, якщо я не помиляюсь, до дев'ятсот дев'яносто, до дев'ятсот. Так, ну коротше, до одного гігагерца можна слухати. Не знаю, чи там щось є цікаве в тих діапазонах. Але що можу сказати, радіостанція просто чудова по чутливості. Потужність, в принципі, видає трошки менше, ніж заявлено, там так якби заявлено п'ять ват, там десь до п'яти ват. Ну, японці це такі, знаєте, люди, які все роблять чітко по регламенту, так можна сказати. У них все мусить бути чітко. Навіть їхні ці радіостанції неможливо там відкрити, наприклад, на передачу в інших якихось діапазонах. Вони їх залочують так, що просто капець.
Ну, а так, що можу сказати по радіостанцію? Е- Чудова радіостанція, мені дуже сподобалася. Жалко, що їх вже, в принципі, зняли з виробництва. Цей мій екземпляр дуже в хорошому стані, можна сказати. Та, є нюанс, що передачі в нього трошки вужчі, бо він японець. Та якби сто сорок чотири сто сорок шість передача і чотириста тридцять чотириста сорок. Тобто тут пі ем ар не, не, не захватує. Але мені здається, в принципі, тих діапазонів хватає. Тут ще є джі пі ес модуль. Тобто можна відправляти фотографії з тої радіостанції. Ну, дуже-дуже багато функцій, про які ми поговоримо ще, в принципі, в інших відео. Ось. Ну так, в принципі, на цьому буду завершувати заміри потужності і чутливості радіостанції YAESU F T один D. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.